Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Тарас, я інженер-будівельник, і в даному відео я відповім на питання, яке ви задаєте мені не тільки в коментарях, але й на моїх спонсорських аккаунтах, а саме, на що звернути увагу при купівлі ділянки для будівництва свого приватного будинку. Юридичну сторону цього моменту ми пропустимо, тому що я не являюсь юристом і не хочу вам розповідати те, в чому слабо розбираюсь, але технічну сторону ми розглянемо максимально детально. Мало того, я підготовив для вас ще й невелику Excel-таблицю, яка колись допомогла мені зробити правильний вибір. Табличка дана допомагає вам забрати емоції і подивитися на кілька варіантів ділянок максимально тверезо, максимально з холодною головою. Зліва ви бачите список критерій, які ми сьогодні розглянемо. І коли ми йдемо направо, то ви бачите, тут є варіант на три ділянки земельні. На кожну ділянку ви собі ставите, на кожен критерій ставите свій бал. Чим вище бал, наприклад, тим краще критерій по даній ділянці. Внизу ви отримуєте сумарну кількість балів по кожній ділянці. На кож... Напроти кожного критерія ви можете ставити, писати якусь невеличку примітку. Дану Excel-таблицю ви можете завантажити під цим відео з мого Google Диска, звісно, безкоштовно. Звісно, що перед купівлею земельної ділянки вам потрібно краще її подивитися вживу, ще перед початком самої угоди. І краще це зробити самому, приїхати без власника ділянки, без рієлтора, просто приїжджаєте на місцевість і постарайтеся уявити себе, своє життя в майбутньому на даній земельній ділянці, наскільки це можливо. І отут е, прислухайтеся до свого відчуття, тому що буває таке, що ти приїжджаєш на земельну ділянку, вона в інтернеті виглядала непогано, але вживу вона от чимось тебе відштовхує і тобі не хочеться її розглядати. В такому випадку всі інші критерії навіть не розглядайте, просто відкидайте цю, цей варіант з даною ділянкою і переходьте до іншого варіанту. В яку пору року краще оглядати ділянку? Звісно, що краще, коли вона не заросша травою, кущами, ви можете побачити максимально рельєф даної ділянки, і коли на ній немає багато снігу, щоб він теж не приховував якісь мінуси даної ділянки. Які це можуть бути мінуси? Наприклад, на, на земельній ділянці може бути якийсь старий фундамент, з яким вам в майбутньому прийдеться рахуватися. Вам потрібно буде виконувати або його демонтаж, або будувати свій будинок з прив'язкою до даного фундаменту. Також на земельній ділянці може бути якась яма, яка присипана, і її не буде видно під покривом снігу. А так, якщо у вас ділянка пуста, наприклад, це весна або це осінь, або, можливо, це зима, коли немає снігу, то ви можете всі нюанси, всі мінуси даної ділянки по рельєфу, ви можете їх побачити вже з першого перегляду. Перший критерій, на який вам потрібно звернути увагу, це під'їзна дорога до земельної ділянки. Потрібно враховувати не тільки відстань від важливої для вас локації, наприклад, місто, де ви працюєте, школа, дитячий садочок і тому подібне, але і якість дорожнього покриття. І якщо дорожнє покриття погане, то чи є в перспективі його ремонт? Звертайте більше увагу не на відстань, а на час і комфорт в дорозі. Не сприймайте час в дорозі як потрачені даремно хвилини чи години. Час в дорозі – це і є частина нашого життя, коли ми можемо побути наодинці зі своїми думками, провести його в спілкуванні чи просто послухати хорошу музику. Погане дорожнє покриття веде до так неочевидних, але реальних в перспективі затрат – це ремонт нашого автомобіля. Також можлива ситуація, що власним авто не має змоги скористатися і наявність громадського транспорту поблизу ділянки може сильно вас виручити. На це теж потрібно звертати увагу. Якщо у вас електроавтомобіль або ви в перспективі плануєте його придбати, то звертайте увагу на відстань від ділянки до важливої локації, щоб вам вистачило заряду в дві сторони. До важливих локацій, до речі, можна додати також і продуктовий, наприклад, магазин. Не забуваємо і про завантаженість дороги в час пік. Наприклад, в Києві є такий житловий масив Осокорки, де в час пік пропускних властивостей дороги не вистачає і приходиться стояти певний час в заторі. Отже, виїжджаючи на ділянку, засічіть час в дорозі, оцініть якість дорожнього покриття, взнайте про затори на даному відрізку шляху, яка ситуація з громадським транспортом. І ще буде дуже корисно дізнатися, як вся дорога чи певні її відрізки прочищаються взимку від снігу. Другий критерій – це вертикальна відмітка ділянки відносно дороги. Коли ви під'їхали вже до ділянки, зверніть увагу на те, наскільки дорога вище або нижче ділянки. Якщо ділянка нижче, то є ймовірність її підтоплення та необхідність підсипки в майбутньому. Якщо ділянка в рівень з дорогою, то скоріш за все це хороша ситуація і невелике підвищення дороги в разі її ремонту негативно не вплине на експлуатацію ділянки. І хороша ситуація – це коли у вас ділянка вище під'їзної дороги. В моїй практиці була ситуація, коли клієнт купив собі земельну ділянку, бо дуже була хороша вартість цієї ділянки, але в результаті виявилося, що потрібно підсипати майже півтора метри всієї площі для того, щоб вона була не підтоплювальна, тому що він її розглядав в той період року, коли ґрунтові води відійшли, а коли ґрунтові води підійшли ближче, то вже ділянка була в нього придбана. І підсипка самої земельної ділянки виявилася в два з половиною рази дорожче самої вартості ділянки. Тому це дуже важливо, на це звертайте увагу. Третій критерій – це рельєф на земельній ділянці. Якщо в плямі майбутньої забудови візуально перепад не більше п'ятсот міліметрів, не по всій ділянці, а саме в плямі забудови, то це в дев'яноста п'яти відсотках не вплине на вартість будівництва фундаменту. Але якщо перепад в плямі забудови складає від пів метра до метра, то вартість фундамента може бути дорожче приблизно вже на п'ятнадцять-двадцять відсотків. І якщо перепад складає від одного метра і більше в плямі забудови, то тут потрібно розглядати зовсім інший підхід до об'ємно-планувальних рішень, коли, наприклад, перший поверх заглиблений і вхід здійснюється в будинок з другого поверху. Це приклад мого проекту на ділянці з великим перепадом.
Також організація ландшафту буде дорожчою, аніж на ділянці без перепадів висот. Це, наприклад, будівництво підпірних стін і організація терасування площі. Проте ділянки з ухилом дають більшу можливість для створення цікавого ландшафтного дизайну і можуть відкрити кращий вид з вашого вікна. Отже, ділянки з великим перепадом це в дев'яноста п'яти відсотках буде дорожче, але при цьому і цікавіше. Четвертий критерій – це ваші потенційні сусіди, звісно, якщо вони присутні на момент купівлі земельної ділянки. В моїй практиці було два випадки, коли клієнтам приходилось міняти земельну ділянку через сусідів. В першому випадку було суперечки через те, що сусід захватив собі майже один метр всієї довжини ділянки і не хотів переносити свій паркан, хоча при купівлі пообіцяв це зробити. В іншому випадку це була якась просто особиста неприязнь, яка перелилася в суди, пробиті колеса міксерів, кранів і так далі. Майте на увазі цей момент з сусідами і знайте, що сусіди – це дуже важливо. І коли вам в оголошенні пишуть, що елітні сусіди, це не завжди добре. І також не добре, коли ви купуєте земельну ділянку, а ваш сусід розводить свиней прямо біля вашого паркану. І плювати він хотів на всі вимоги Д Б Н по відстанях до господарських будівель. П'ятий критерій – це рослинність на ділянці. Звертайте увагу на кущі, дерева і наявність трави. Це вам дасть розуміння того, чи потрібно буде підсипати ділянку чорноземом чи ні. Під Києвом дуже багато ділянок продається, які намиті річковим піском. І для того, щоб там засіяти газон чи посадити дерево, вам потрібно виконати підсипку чорноземом, що веде до додаткових суттєвих витрат. Шостий критерій – це газ і електроенергія. Про газову трубу ви можете запитати у своїх потенційних сусідів. Якщо вона проходить по вулиці, то скоріш за все підключення газу вийде вам в розумних границях. По електроенергії самий простий спосіб – це візуально оцінити лінію електропередач. Відповідно, якщо вона є, то підключення вийде скоріш за все в розумних рамках. Сьомий критерій – це глибина залягання і якість питної води в даній місцевості. Самий простий спосіб – це запитати у ваших сусідів майбутніх чи у мешканців поряд. Наприклад, в західній частині Київської області вода містить велику кількість заліза, і для її використання рекомендовано встановити фільтри, що створює додаткові витрати. Я рекомендую після купівлі ділянки здати воду на аналіз і вже після цього з консультацією у спеціалістів приймати рішення по вибору того чи іншого фільтра. Восьмий критерій – це наявність поблизу школи, дитячого садочка, магазину чи церкви. Не завжди є можливість виїхати в місто по продукти чи коли не вистачає якогось певного інгредієнта. Якщо є школа і дитячий садочок, скажімо так, непоганої або хорошої якості, то це може заощадити вам час і гроші на дорогу, про яку я говорив у першому критерії. Та ж сама історія із церквою, якщо ви релігійна людина. Дев'ятий критерій – це геологія ділянки, тобто якої якості ґрунти. Тут, звісно, важко щось конкретно взнати, але є знову ж таки сусіди, в яких можна поцікавитись, який фундамент в них під будинком, чи є підвал. Якщо є підвал чи погріб, то Чи підтоплювався цей підвал, і якщо підтоплювався, то до якого рівня, в який період року. Це вам дасть приблизно розуміння того, на якому рівні можуть бути ґрунтові води. Уточніть, які ґрунти були при будівництві, тобто це пісок, суглинок, глина і на яка товщина і чи є взагалі чорнозем. Також зверніть увагу на будинок сусіда, чи є в ньому помітні тріщини, які йдуть саме від самої землі. Якщо вони є, то значить той фундамент, який він вам назвав, не зовсім підходить під дані геологічні умови. Другий варіант – це зробити розвідувальну геологію. Цей варіант дасть вам максимально достовірну інформацію, але буде коштувати додатково приблизно від восьми тисяч гривень. Десятий критерій – це будівлі на сусідніх ділянках. Зверніть увагу на розташування будівель на сусідніх ділянках відносно вашої межі, оскільки може виявитись так, що вільного місця для розташування будинку на ділянці згідно пожежних вимог по відстанях від інших будинків вам може не вистачити. Про це в мене на каналі є окреме відео, обов'язково подивіться, щоб знати більше. Одинадцятий критерій – це історія і містика. Коли ви приїжджаєте на ділянку, обов'язково постарайтеся взнати історію, що було колись на даній ділянці. Може виявитись так, що там був, наприклад, колись скотомогильник, і ви коли почнете копати котлован, то ви наткнетеся на рештки мертвих тварин, і що може привести до дуже поганих наслідків. Така історія була у моїх колег, і це дуже-дуже небезпечно, і таких ділянок краще уникати. Як правило, на такі ділянки йдуть великі знижки, які потім вам вилазять боком. Також звертайте увагу, чи є на ділянці якісь сильно покручені дерева, кущі і так далі. Це може бути якась концентрація магнітного поля землі, яке може впливати негативно на людей. Є люди, які просто, яких просто болить голова від сильного електричного поля. Тому не купуйте і не розглядайте ділянки близько високовольтних ліній. Дванадцятий критерій – це документи на ділянку. Звертайте увагу на її цільове призначення і також звертайте увагу на те, чи не бере дана ділянка участь в судових суперечках. Тут краще звернутися до спеціалістів, які детально все по документах вам перевірять. Тринадцятий критерій – це емоції. На ділянці, яку ви вибираєте, скоріш за все, вам прийдеться прожити все своє життя. Уявіть себе вже у своєму майбутньому будинку, куди будуть виходити вікна з вашої вітальні, кухні, спальні, що вас буде оточувати. Ділянка – це не гарячі пиріжки, які швидко розкуповують. Не приймайте рішення про купівлю, подивившись тільки один варіант. Перегляньте кілька варіантів і тоді тільки після визначення з конкретною ділянкою на слідуючий день або через день заключайте угоду про купівлю. Чотирнадцятий критерій, останній в списку, це вартість ділянки. І я спеціально залишив її останню в списку. Тому що ви бачите, скільки критеріїв вище згаданих мною впливають на вартість ділянки вже після її купівлі. Тому іноді краще переплатити спочатку і зекономити додаткові витрати, і зекономити свій час, нерви і здоров'я. Дуже вам вдячний, друзі, що ви додивилися відео до кінця. Нагадаю, що в мене є спонсорські аккаунти, де ви можете отримати більше інформації і заодно підтримати мене. Це, по суті, ваш будівельний журнал з підпискою в місяць п'ять доларів. Підписуйтесь, ставайте спонсорами каналу, ставайте підписниками Patreon чи Buy Me a Coffee.
До побачення в наступному відео.